Значить, знаходимося зараз на Литовежському летовищу. <coughs> Тут був березнячок молоденький такий. Бачимо, що зараз його тут вирубують. Одна машина, які там номера у вас поїхала та машина?
сім тридцять три.
дев'яносто сім тридцять три. Да?
Да.
А я букви?
А Юра.
Ну от бачимо, тут ще одні люди от поскладали. Ну, тут собі рубають. Вон там їхній автомобіль.
Добрий день. А скажіть, а хто вирізає оцей молодняк?
Не знаю, о, ріжу на березу на віника.
Ну, ви виріжете, а взагалі хто вирізає оце все?
Я з Литовежа. Я не знаю. А вон, вон до хтось його питається. А тільки що перед вами машина гружена.
Ага, вон той.
Бачили.
Ну, ну а хто, ну, чия команда вирізати молодий?
Ми номер записали.
А того я не знаю.
Вон того, що ріже дерева, йдемо на нього спитаємося.
Це теж з вами, так? Да?
Але, але він не дерева ріже.
Отакі берези молоденькі, дивіться. І тут їх ціла була посадка така була, да, велика?
Ну.
Пам'ятаю.
Добрий день. А скажіть, а за чиєю командою ви ріжете оці дерева молоденькі?
Я не різав.
Ну як, ви з пилкою ходите ріжете ж?
Ну, за, це, за, за чиєю командою? Той, хто це, во, хто різав, то спитайте, хто вирізав, то і все. За чиєю командою. Я...
Ну от ви ходите з пилкою ріжете, то ж ні...
Ну то ви мене побачили, чи я, що я різав? Я просто йду з пилкою. Я не ріжу.
А, чо, а чого ви тут ходите з пилкою?
А що ви з пилкою тут ходите?
А де ви були, хлопці, як тут все нищили? Крім мене. А що тепер?
Ну так ми тільки приїхали сюди.
А ну бачите, вам пізно пояснили.
То от ми хочемо, щоб хтось сказав, пояснив, хто це ріже чого, скажіть.
Ну,
Хто це, за
Ну, то такі.
розумієте?
чиєю командою?
Оце вон їхала машина дев'яносто сім тридцять три.
Сільського голови, сільського чи...
Розумієте, я вам так скажу, то, що я знаю. Бо я вон живу, вон моя хата.
Ну.
Угу.
Де-де-де? Оцей хутір ваш?
Та, вон, вон, вон.
Во, ця хата, ну.
Ага.
Ну.
Я вам скажу зараз. Дайте я візьму сигарету, сірника маєте хтось?
Да во, є сигарета, сірник, візьміть
Надо сигарет.
Ну.
собі. Розкажіть в двох словах.
А мене бажано і не це. Тут а, це от, то порахували, що то самосів, розумієте?
А і ну то... То це хто пого...
Це, це поле було Литовиське, Литовиського колгоспу.
Угу.
Я ще тут працював на тому полі, як е, працював трактористом колгоспу. Так. Потім це поле розпаювали.
На паї. Але я вам кажу те, що я знаю, що я чув. Я конкретно не знаю, документів я ніяких не бачив.
Тобто люди собі хочуть на городи забрати це, цю територію чи як?
Слухайте, і це от, тут все це поле розпайоване.
Ні-ні-ні.
І от ті людські паї, та, ну, то, що я чув, я конкретно не скажу. Ті людські паї взяв в оренду якийсь підприємець Володимир Волинська. Раді землі. Він сказав,
Е, цю землю в тому числі, так? Чи...
ну от, чого, чого все, вся земля, тут колись такі бурячки росли, така пшеничка родила.
Де, де ці берези знаходяться?
Де ці берези, де во, де во, де во. А, а воно все само насіялося. Хлопці, бо я тут живу, знаєте, вже п'ятдесят один рік живу, то я тут все знаю, як вона виростає.
Ага.
А як почали нищити?
Ну от смисл нищити молоді берези.
Ні-ні, ні, бо він сказав, що йому земля потрібна, йому берези не треба. Розумієте? І ті люди, які це, каже, от мій пай. Каже, ну то як, ну то каже, забирай з того свого паю тую березу. От і почали возити. Тут і цілий Литовеж возив. Чорті зна, хто возили, ото що тільки я вам попався, хлопці.
Ні, там не впали, ми просто їхали подивитися на саму злетну полосу.
Ну.
Дивимося, тут таке робиться.
І тут?
Так само тую зльотну полосу теж там є місця, що асфальт зривали і це все. Ну, безлад, безлад. Ну, а знаєте, попадеться такий дурак, як я. І...
Ну а добре, скажіть, до кого звернутися? До кого? До голови?
А це, це, це Литовежа, да?
Це, це земля литовська.
Ага, хорошо.
Угу.
Ну, то я,
Литовежської сільської ради, так?
я не знаю, чи, чи я вона.
Ну, громади Литовежа, правильно?
Ну, громади Литовежа, так.
Угу.
Ну.
І громада Литовежа знає, що тут таке відбувається.
Та тут всі возили, хлопці. Тут всі возили, про, просто,
Бачимо, що зимою приїхали, стояли.
Ні, ми були про прошлого року, то тут так дуже
просто, просто.
Ну, зимою були.
гарно, така, така березова роща була, така.
Тут, тут така гарна, та ще, ще та, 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 та ще осінню було тут причудово, тут такі гриби.
Ну, а зараз дивлюся, тут взагалі як будто поопалювали все. Як в тому кі- кіні той «Властелін колець», ті орки.
Так ми ж знаємо, ми ж тут були, ми тут змагання устра...
Та, такі червоноголовці росли, такі та, та все.
влаштовували.
А я кажу, я вон живу, ну то, боже мій, я
Як так можна ліс ви... винищити? І тут головне молодий ліс.
Ну, ну що ж.
тут, тут,
А скільки березового соку було через пару років, скажімо, йоме.
я кажу, той би бізнесмен на березовому сокові більше б заробив.
Ну, а і прізвище цього Володимира Волинського.
Не знаю, не знаю, я просто чув, що я, я то все чув.
А хто там є?
Я конкретно не можу.
Діброва? Хто там ще?
Що люди говорили, то, то я вам
Добре, юнаки.
Юнаки Діброва?
повторяю.
Їдемо в сільську раду, попитаємо.
Це капець.
Що люди говорили, хлопці, то я, то я вам говорю. А конкретно я не знаю, хто дав вказівку, хто цього.
Ну, такі тут во березки були, дивіться.
Тут, то,
Вон пеньки, Володя. Іди познімай вон пеньки.
Де? Та я звідси їх бачу.
то, то, це, е, то зараз, зараз вже ніхто, бо вже, вже ніхто, бо то треба ходити, вже шукати.
Вон пеньочки.
А то приїжджали, о, подивіться сліди, і тракторами, і машинами, і, і чорті
Ну, але почекайте, ну от вони їх вирізали. А на що? На, на, на віники, як ці кажуть люди?
Та які віники?
На
Ну
де на війну?
дрова, Вова.
на дрова, на те саме.
Просто на дрова різали?
На дрова різали, клято, ви отако.
Додому, кожен собі додому різав.
Я вам нічого не скажу, ви отак проїдьтеся вздовж вулицею Литовежа і проїдьтеся вздовж вулицею Заболотців.
В кожного в дворі по
І ні, я просто, ну то, що я попався, ну то я попався. Послідніка, як то кажуть, це його. Тільки мене не, не знімають.
Ну, то я знімаю дрова там, це. Ну.
І це во. То просто, що я во, напослідок, як то кажуть.
Ні, ну то ви тут живете, то вам що тут тут тут?
Хлопці, я того перший раз прийшов. То навіть бо пилка, думаю, попробую, як вона ріже, бо відшкодував ті гроші, то взяв, е, купив пилку. А це во, батько сміється, каже, купив пилку тоді, коли вже нема що різати. І, а тут, я кажу, ви, ви, ви просто попали тільки на одного мене, а попали
березу